Микола Григоровичу, доброго дня ще раз.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, зараз всі думають, що ж буде після Авдіївки. Зокрема, вже є коментар начальника прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. Він каже, що, захопивши Авдіївку, російські сили можуть перегрупуватися і після цього перекинути війська на інші напрямки. Це може бути як і район Куп'янська, так і північ. На вашу думку, які сьогодні є ризики? Чи готова наша армія до будь-чого? Ну і, власне, Авдіївка. А як ви бачите цю історію? Що далі?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, дійсно ми е, здійснили стратегічний маневр, відступили з Авдіївки з метою е, збереження особового складу, е, тому що в даний момент була чітка вказівка Путіна взяти найближчі дні Авдіївку. Тому туди було перекинуто не тільки елітні частини, але і спецпідрозділ Головного управління розвідки, кинута вся авіація, бронетехніка, е, каби, фосфорні бомби, хімічні речовини, які заборонені Женевською конвенцією. Тому в даний момент ми е, вже зманеврували і вийшли із міста. Воно не має такого військового значення е, стратегічного, але до цього часу, передбачаючи, можливо, такі активні дії, а в нас недостатньо було і е, в першу чергу снарядів, е, ракетних систем, які ми чекали від союзників, зрозуміло, що е, забезпечити ефективну оборону в цих умовах дуже складно було. Але основне завдання по знищенню резервів, і ми говоримо, більше ста днів захищали Авдіївку в активній фазі, от, а це приблизно по чотириста п'ятдесят п'ятсот чоловік знищених щоденно, а якщо ще й ранено, то до тисячі чоловік виходить з строю. І на протязі ста днів це вісімдесят дев'яносто тисяч практично нейтралізовано, які або були вбиті, або поранені, які сьогодні не воюють. Це великий підрив обороноздатності всієї армії. Тому перекидати великі резерви, е, зрозуміло, що Російська Федерація вже не може. Вона і так сконцентрувала все, що є, з лінії фронту, з е, спеціальних, відповідно, е, підрозділів, які використовуються тільки для антитерористичних операцій. Наприклад, е, це розвідка військова Російської Федерації, це головне управління якраз е, взагалі стратегічна розвідка, яка має спецпідрозділ, кинуто було туди для того, щоб пробити ситуацію. Але велика частина з них там знищена. Тому сьогодні питання, їм треба оговтатись. Да? Ми зайняли позиції е, більш вигідні сьогодні. Е, саме головне, що ми декілька місяців готували ці потужні опорні пункти, тому сьогодні активність ворога набагато нижча. Як говорять наші і командири, і речники навіть е, командування е, Таврія і інших командувань, говорять, що в даний момент по е, два-три е, намагання атак тільки, а перед цим було двадцять вісім, сорок вісім навіть деякі періоди, а в період наступальних операцій це вже було до сотні. От, тобто активність знизилася, ворог, е, да, зайшовши в Авдіївку, але проводить перегрупування.
Е, визначається втратами, тому що можна перемогти, але втрати такі, що вони не е, можна їх поповнити ефективно. І зараз щось кинути на інший напрямок, як говорять аналітики, я дуже сумніваюся. Спецпідрозділи можуть піти, окремі частини – да. От. Але де це може бути? Ну, це може бути на Куп'янськ сьогодні, частково може бути на Роботіно, але це не підвищить якраз можливості тих збройних сил суттєво. Секторально – да. Ну, наприклад, декілька е, підрозділів, наприклад, декілька батальйонів, там е, два е, вже кадрованих, е, наприклад, полки або бригади, які сьогодні зазнали втрат. В будь-якому випадку вони потребують е, відповідно відновлення. І сьогодні за всіма правилами навіть е, боїв Російської Федерації ці основні частини повинні відведені в резерв, проведена їх е, відповідна ревізія, е, поповнення, але це новий склад, який не участвував у війні, а тоді тільки будуть направлятися на якісь напрямки. Тобто, я передбачаю, буде пауза, великих перекидань на інші напрямки не буде, але ворог має вже сьогодні декілька стратегічних напрямків, де вже сконцентровані інші резерви. Це Куп'янськ, це, ну, Сватово-Кремінна, це другий напрямок, де Путін особисто, так же як по Авдіївці, контролює просування своїх військ. Стоїть завдання тепер на другому етапі захопити Куп'янськ і рухатися в напрямку Харківської області, і так в цілому на перспективу на Харків. Сьогодні в нас там створені потужні укріп позиції. Ворог декілька разів атакував і навіть е, робив просування на півтора, два, три кілометри, але ми відкидали на зворотньо, на вихідні позиції, тобто е, потужно спрацювали, але тепер знаємо маневр ворога, знаємо його напрацювання. Ворог намагається використовувати вже нову тактику, яку використав проти Авдіївки, це авіація каби, дуже активно, фосфорні бомби, е, робота якраз е, разом із спецпідрозділами, бронетанковими військами і невеликими групами, які атакують в місті безпосередньо, щоб менше мати втрат, тому що великі е, загони, вони являються як мішень для наших, відповідно, вогневих засобів. Тобто зараз буде розгоратися основні наступальні операції, це е, Куп'янськ, Сватово, Кремінна, зрозуміло, Лиман. Далі вони будуть пробувати укріпити позиції е, на е, Мар'їнці, далі просуватися, тактично, прямо підкреслю. Ну, зрозуміло, біля Авдіївки вони будуть намагатися, щоб е, е, тримати позиції, наносити, ну, тактичні удари для того, щоб ми не провели контроперації. Ну і основна позиція, зрозуміло, це буде Роботіно-Вербове, де ворог передбачає, що ми йдемо наступально і можемо перекрити східний логістичний коридор, а це дійсно ситуація на загроза, тому що перекриваючи якраз східні поставки озброєння, техніки, боєприпасів і живої сили до угрупування Запоріжжя, це фактично замикання Сходу, а тоді операція має проведена бути на Напрямку Херсон, це перекриє південного коридору. І це замикає величезне угрупування Запорізько-Херсонське на перспективу, і це створює передумови великого оточення, а тоді вже, відповідно, із його знищення. Але це перспектива ще довга. Сьогодні нам треба утримати позиції, крім того, що ми говоримо Куп'янське, Роботине, Сватове, Кремінна, ще, зрозуміло, на Херсонському напрямку, де діє наш спецназ. Це важливо, тому що ми постійно тримаємо напрузі, відтягуємо великі сили і можемо, підсиливши там позиції, перекрити південний коридор. Це дуже важливо, тому тримати там позиції ми е, змушені сьогодні і посилювати їх і боєприпасами, озброєнням, і частково контингентами. От така сьогодні е, велика географія. Але ворог не може сьогодні згенерувати величезні сили, як дехто, ну, ставить сьогодні як загрозу всьому, так сказати, фронту наступу, тому що е, зона активних дій приблизно тисяча триста кілометрів. Він тільки в чотирьох напрямках сьогодні проявляє активність і може згенерувати основні сили. Авдіївські сили не будуть вирішальними, навіть якщо він десь буде перекидати, тому що це будуть ті сили, які дуже потужно підірвані боям в самому місті. І я ще раз підкреслю, кидали війська і підрозділи, які е, наші е, бійці і наша артилерія, і ракетна техніка. Якщо в батальйоні, бригаді десь вже немає особового складу навіть сорок-п'ятдесят відсотків, це вже не бойова частина, вона підлягає перегрупуванню і, відповідно, відновленню. А якщо вже шістдесят-сімдесят, як ми маємо по багатьом частинам, це ще більше підрив. Тобто в такому складі ніяких альтернатив великих не буде. Можуть поповнити якісь підрозділи, от, наприклад, з одного робити два або три, от, але це інша історія. Я думаю, що зараз ми визначилися в пріоритетах, які для нас важливі, де ворог, ми маємо розвідінформацію, концентрує свої сили, і там сьогодні основні укріпрайони роз, е, підготовані. Паралельно ми активізуємо і поставку озброєння, техніки, особливо боєприпасів за рахунок власного В П К, за рахунок часткового фінансування європейських країн, за рахунок закупівлі зброї і особливо боєприпасів. Ну і поступово кожна країна після Рамштайну е, дає свою частинку. Наприклад, Німеччина шістсот тисяч поки, а тоді виробництво, частково Франція, Іспанія, Прибалтика, е, невеличка частина, але це кожен внесок. Але Чехія дає е, можливість не тільки своїх, а закупівлі за кордоном. Це лінія В Т С дуже важлива, там можна закупити декілька мільйонів, маючи кошти, а може кошти є Європейського фонду підтримки України п'ять мільярдів. Тобто є вихід, але діяти дуже треба швидко, професійно, закрити ці всі основні е, загрозливі лінії, там не буде перспектив ворога. А тоді нарощувати зусилля, формувати нову стратегію, нову підготовчу, так сказати, позицію по всім видам озброєння, техніки, боєприпасів, розпочинаючи з літаків і ракет дальнього радіусу дій, закінчуючи якраз конкретними е, радіоелектронними системами, зброєю, е, якраз те, яка працює на полі бою, і боєприпасами всіх лінійок радянського і натовського виробництва.
Микола Григорович, маленьке уточнення по Роботину, тому що буквально от останню добу ми побачили зміни на карті Deep State, говорять про невеличкий тактичний успіх росіян. От те, що ми бачимо сьогодні, ми покажемо вам зараз ось цей шматочок. А можна говорити, що це якийсь такий вже певний успіх і про що свідчать ось, ось ці зміни дійсно?
Е, ну, ми говоримо, що є просування невелике, тим більше перші дві атаки позавчора вони е, розпочали потужно е, в плані прориву, але вони захлинулися. Декілька, ну ми говоримо так, сотні метрів е, просування, але вони не являються вирішальними. От, ми сьогодні бачимо якраз і сектори їхніх, і обстріл, а саме головне, де вони відповідно групують основні ударні сили. Я думаю, що сьогодні ж на е, рівні командування, південного командування, якраз е, була чітко відпрацьована модель їх е, або деблокувати, або нанести потужні удари по їх знищенню. Я думаю, що тут якраз іде позиційна війна. От, е, намагання прощупати, десь сконцентрувати сили, нанести удар, намагаючись е, десь просунутися, рахуючи, що ми маємо на фоні оцих всіх подій слабину і е, особливо те, що недопоставка боєприпасів е, дуже відчутна, і вони намагаються пробивати. Е, так як е, дехто говорив з аналітиків, що сьогодні Україна змушена буде десь реагувати на дефіцит боєприпасів і е, коректувати свою лінію оборони. Ну, Росія тепер включилася про пріоритетний напрямок, де для них важливо, рахуючи, що ми не дамо гідну відсіч. Ми частково маневруємо, дійсно є, е, як ми реально визнаємо, просування, це ну, і загроза, а з іншого боку е, йде й посилення. І наші, от я розмовляв з командирами, говорять, ми потужно даємо відсіч і далі е, фактично поставили заслон е, просування, е, як ми оцінюємо військове, не буде.
Зараз наш груп АТЕШ, група АТЕШ повідомляють про те, що в Криму зараз велике скупчення, зокрема Вагнера, що знову ж таки дуже багато сьогодні російських військових прибули до тимчасово окупованого півострова. І тут питання, так, чому Вагнер? Ніби ж то так в Росії намагалися відходити від цієї назви і не давати їм відживати, їх там намагалися також під Міноборони собі підставити, але все ж таки, про що це свідчить, наскільки така ситуація є загрозливим і наскільки безпечно сьогодні російським військовим збиратися на тимчасово окупованому Криму?
Е, ну, в першу чергу, спецпідрозділ «Вагнер» – це найманці, от, які використовуються в різних бойових ситуаціях, мають бойовий досвід. Тому вони цінні для російського агресора е, в плані проведення спецоперацій, диверсій або штурмових операцій в містах. Частина їх підрозділів приймала участь в, в штурмі Авдіївки в складі Росгвардії і в складі Збройних сил Російської Федерації. І сьогодні вони не мають єдиної структури, їх зумисно роз'єднали, розпорошили в різні підрозділи, але вони використовуються на самих е, активних участках. Крім штурмів, це диверсії, це спецоперації. Тому поява в Криму Джанкої вказує на те, що вони посилюють цей напрямок мінімум плані, передбачають, що ми можемо ударити якраз в цьому регіоні, перерізаючи е, південний коридор і рушити на Крим. З іншого боку, можуть готувати спеціальні операції в цьому регіоні, наприклад, проти наших морських десантників в Херсонській області. Тобто ми готові до різних сценаріїв їх дій, але я скажу, як єдиної структури її немає. Поява в Криму – це тільки один із підрозділів, який діє сьогодні під контролем Збройних сил Російської Федерації. Другий напрямок – це Росгвардія, яка тримає основну частину цих підрозділів і також в різних е, своїх структурах. І третя складова – це спецслужби, які використовують більш підготовлених, е, я прямо скажу, ветеранів і запасників, які пішли в Вагнер, спецслужб Еф Ес Бе, Головного управління розвідки, спецназів. Оце якраз під, під спецпідрозділами, і вони кинули е, якраз цих уже е, на захоплення Авдіївки позавчора буквально. От якраз оця група активно працювала безпосередньо в, е, на е, коксохімічному комбінаті і в деяких, так сказати, зонах, е, де дійсно тримали оборону наші бійці. От, ну, в даний момент, е, за нашими розвідданими, велика частина їх була знищена навіть при їх підготовці.
Якщо говорити про авіацію Росії, чудова новина із самого ранку – це те, що ворожі літаки знищили в момент, коли вони атакували українські позиції керованими авіабомбами. Про це заявили у а, силах зе ес у, а саме Микола Олещук сказав, що а, дійсно на східному напрямку було вражено ще дві пташки. Якщо говорити про те, що Росія може залишитись без авіації, ну нехай гучно, так, зокрема ми чули подібне щодо Чорноморського флота, але все ж таки інтенсивність, з якої сьогодні падають, збиваються, виходять з ладу російські літаки, вона а, достатня для того, щоб сказати, що буквально рік-два і російська авіація буде у катастрофічному стані?
Е, ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що в Росії десь біля трьохсот п'ятдесяти літаків і триста сімдесят гелікоптерів в бойовому стані. Е, це було десь три місяці назад. Ми вже маємо факти збиття, тобто десь триста двадцять вісім в них ще є в бойовому, так сказати, строю. Але це різні типи, включаючи старі літаки, які не такі ефективні, нових це буквально декілька десятків штук. Але ще вони мають потугу, особливо дій на е, лінії розмежування, тобто на нулі. Вони часто запускають ракети, каби з території Росії, де ми частково Пе Пе О не беремо їх. І це якраз е, дуже така загрозлива ситуація, що вони е, нам створюють проблеми як на фронтовій зоні, так і при фронтових містах. От, нанесення ударів ракетами і керованими авіаційними бомбами. Але е, принципово зміниться ситуація тоді, Коли дійсно ми задіємо в першу чергу еф шістнадцять, які будуть збивати системно, особливо ту лінійку на вісімдесят відсотків старого типу, вони будуть розбиті вщент. Оце буде вирішальна ситуація з російською авіацією. Друга складова – це більш потужні системи П П О, які достають територію Росії. Це сьогодні на порядку дня. І третя складова – це електронні щити. Тобто і не тільки репи, а якраз ті системи, які входять в систему, в модель керування. Керування авіаційним рухом, вогнем противника, включаючи авіацію. Це потужне, умовно, кіберпроникнення. Для цього є засоби українського виробництва, ще мало, американського, британського, німецького, французького. Оце якраз комплекс цих питань може вирішити питання нейтралізації авіації Російської Федерації. Но це потрібно вирішити найближчі півроку, я рахую вже по лагу часу бачу, коли передадуть еф шістнадцять через місяць, коли передають якраз ці е, засоби, які я говорю, наші союзники, коли ми отримаємо системи додаткового П П О і ракети до них, і поповнимо ще і власними засобами, які сьогодні також завершаються, ну, ряд розробок, які вступають в стрій. Оце для цього потрібен час. Попередньо, я говорю, зміна стратегії ведення війни, не тільки оборона і по стратегічним напрямкам е, укріпрайони, але й підготовка стратегічних наступальних операцій неочікуваних для ворога, нова озброєння техніка високотехнологічного рівня, закупівля зброї на зовнішніх ринках всіх типів, особливо боєприпасів всіх типів, а їх є мільйони штук, і ми активні учасники ринку В Т С завжди були всього світу, в десятці входили. Зрозуміло, це за рахунок першого європейського фонду і наше В П К. Це всі чотири фактори, які дають перспективи і активної оборони, знищення стратегічних переваг ворога і проведення уже стратегічних наступальних операцій по звільненню території. Грамотно підготовлених, неочікувано для ворога, нестандартного типу, про що говорив ще Залужний, а тепер Сирський. Оце той формат, який треба підготувати і навчити бійців, командирів це робити.
Здається, от чим ближче до виборів президента США, тим більше непокояться наші західні партнери. Зокрема, Вашингтон Пост пише, що в Європі розглядають таку собі альтернативу НАТО, якщо переможе Трамп. І також ми пам'ятаємо, що Трамп заявляв про те, що загалом штатам НАТО не потрібне. Що це може бути за альтернатива, при тому, що паралельно Європа готується і до вторгнення? Вони розуміють, що Росія може піти далі, може піти на провокації. Чи встигнуть, скажімо так, до виборів президента США зробити якусь альтернативу?
Пане Миколо, чи чуєте ви мене?
Е, ну, по-перше, пропав трохи наш звук комунікації. Не розумію відносно перспектив якраз протидії Російської Федерації, е, особливо об'єднання зусиль е, Україна, НАТО і включаючи е, США, з урахуванням того, що повинні проголосувати, я думаю, лютий березень місяць останній пакет, це створює потужну передумови підтримки України для підготовки ударних груп, як ми скажемо, високотехнологічного озброєння і нова перспектива, тому що саме краще вирішити питання перемогти агресора – це сьогодні надати озброєння техніку висококласного рівня, як передає, наприклад, Данія всю артилерію, але це всі інші типи ракет, літаків, які вирішать питання на полі бою. Тоді перспектив Путіна немає. І всі питання загрози Європі, НАТО зникають, тому що Путін програє. Оце перше складова, і це сьогодні номер один завдання всім лідерам, для того, щоб не тратитися багато, не страждати, не вступати в війну, вже як він, Путін, умовно, як вони говорять, нападе. Сьогодні створити передумови, щоб Путін програв. І програв на полі бою в Україні. А всі сили засоби – це Європи і, зрозуміло, частково США до виборів Трампа. Але і при виборі Трампа я рахую, що не буде таких системних змін щодо до підтримки України. Я знаю хорошо республіканців і демократів. Знаю і Байдена, і Трампа особисто. От, він не буде так діяти, як оце він сказав, та він там віддасть територію України Росії. Далеко не так буде. Буде нова історія після виборів, якщо переможе той або залишиться Байден, і буде, відповідно, нові перспективи е, наші і гарантії безпеки, і забезпечення збройною технікою, і при переможних наших діях разом з союзниками, і після того, як буде формуватися нова архітектура стратегічної безпеки світу. Тоді буде питання стоять, хто агресор, хто об'єднується, не тільки країни НАТО, а інші країни, щоб агресор не міг розв'язати нову війну, а тим більше ядерну. А ініціатор таких дій – це Путін. Тому нейтралізація режиму буде загальним завданням.
Якщо говорити про ось ту альтернативу, про яку пише Вашингтон Пост НАТО, це от виключно вони зараз, як думаєте, думають навколо того, як посилити санкції, навколо допомоги. Чи, можливо, це можуть бути якісь військові нові формування на кшталт НАТО? А може таке бути? Це імовірно?
В першу чергу, тут самі основні формування – це в Україні. Раз. Друга ситуація – це можуть бути іноземці, е, е, ті волонтери, які готові включитися, це є спецпідрозділи різних країн, які сьогодні витребувані, і, і відповідно наші союзники їх можуть підтримати, озброїти і відповідно направити нам. Це не країни НАТО, це інші треті країни. Як Росія задіє, там, сказати, наприклад, там всяких е, е, з Арабського Сходу, з африканських, кубінців, у нас є готові союзники, е, чітко не було розшифровувати, яких країн десятки тисяч. Це ще спецпідрозділи. Зараз готувалися спецназом США.
Це може бути ще контингент. Більш серйозно, як ми говоримо, це, відповідно, підготовка потужних сил і засобів в Європі. Вже розміщаються деякі елементи ядерної зброї в Британії. Це, відповідно, спецпідрозділи, які розміщаються в Прибалтиці, Фінляндії, Польщі, Чехії, Словаччині, Румунії. Якраз те, що формує потужний щит і е, знімає всякі спокуси Путіна починати якусь е, паралельну провокацію щодо війни з країною НАТО. Шансів не буде. Але для цього потрібно, щоб були і спецпідрозділи, як в свій час перемістилися в Румунію три тисячі спецназу США, і зразу бігом забули про те, що е, якісь були погрози там Румунії навіть в свій час. Тепер вони звучать. Так по кожній країні НАТО, особливо східного напрямку. Тоді буде перспектива і спільних дій Україні, і захист країн НАТО, і рішучість НАТО в плані і підготовки військ, вироблення дуже великої кількості високоточного озброєння, техніки, боєприпасів, що зараз робиться, це буде гарантом їх недоторканості, але й гарантом спільних дій з нашою, з нашою країною і гарантом майбутньої безпеки щодо недопущення любих агресивних планів тоді вже мирної України, перемог, як ми перемагаємо, і країн, відповідно, союзників. Це буде перспектива дуже потужна. Її треба зараз бачити і готувати, готувати конкретні, е, особливо е, сили швидкого реагування, щоб Росія бачила, що ці сили будуть висунуті в будь-якій точці, в будь-якій країні НАТО, а якщо потрібно, якщо Росія вступить в війну в люб-, в будь-який формат і на території Росії, тоді шансів Росії не буде. І вони будуть розуміти, що перспектив нема. Вони зараз бояться щось розпочати з НАТО, тому що це прискорить їх кінець, ну, набагато швидше, чим війна в Україні.
Також велике інтерв'ю дав командувач сухопутних військ Збройних сил генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю Радіо Свобода. От він сказав, що насправді в Україні знали про повномасштабне вторгнення, готувалися, і фактично він сказав, що до відбиття повномасштабної агресії готувалися п'ять місяців. Але, вочевидь, були якісь певні припущені помилки, росіяни зайшли надто далеко. Сьогодні вже на носі два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Як думаєте, чи вже всі помилки враховані, чи не чекати від ворога сюрпризів? І все ж таки пам'ятаємо ми ще той напрямок з Білорусі, навколо якого зараз також надзвичайно висока увага. Ну і не виключається, що Росія може ще щось спробувати.
Да, дійсно, е, е, зрозуміло, що буде війна, але я скажу, недостатньо готувалися, не дивлячись на те, що Павлюк сказав, готувалися. Перекриття південного напрямку і коридору – це один з пріоритетів, який би закрив би тему і півдня, і, можливо, Маріуполя раз. Перекриття, і це дуже ефективно було зробити два, е, умовно, арт-дивізіони і е, одна-дві бригади, і це фактично замикання було б якраз на цьому перешийку. Друга ситуація – це е, білоруський напрямок, там болота, ліса, тільки дороги. Перекриває артилерію і, відповідно, контингента військ дороги, і фактично ніхто нікуди не йде. Вони там і сіли всі. Тому в даний момент були і прорахунки, а тим більше стратегічний прорахунок, що не упередив війну.
Оперативними, дипломатичними, а особливо оперативними заходами вищого рівня, на рівні лідерів країн світу, не тільки НАТО, а там повинні бути в цьому е, якраз сегменті і США, і Канада, і європейські країни, і Сі Цзіньпін, і прем'єр Індії, і Ердоган, і прем'єр Японії, і Австралії, от, і, і Бразилії президент. Тобто вирішальні країни світу, які в вирішальний момент бачать, що війна, Путін сказав ні. І всі зібралися разом перші особи, не треті, не четверті, не, не другі, а перші чітко викликали Путіна, сказали, цього не повинно бути. І визначив правила, що повинно бути. Попередні правила світопорядку, а тоді вже їх розпрацював далі. Але зупинить війну. Цього не було зроблено ні за нашою ініціативою, ні, зрозуміло, за ініціативою наших союзників. Це перший прорахунок. Другий, зрозуміло, всі основні е, пріоритети по війні, де ми дійсно готувалися, особливо на Сході, частково на півночі, але в поряді напрямків це не було враховано. Це друга складова. Порівняно великі сили повинні, могли бути, особливо на півдні та й на, і на півночі з Білорусі, які повинні задіяти. Зрозуміло, що ми це враховуємо, але ми затягнули процес підготовки відповідно нової стратегії. Підняття В П К не навіть з самого першого дня, хоча й раніше до війни це повинно бути. Раз знали, що війна за п'ять місяців, та вже за п'ять місяців повинна розгорнута вся військово-промислова машина. От і е, танки «Оплот», К Б Морозова, Малишева завод, це які виробляли, продавали ми передові країни світу по триста п'ятдесят штук одномоментно. У нас зараз один танк «Оплот», це як е, «Леопард» або як «Абрамс» приблизно. Точно так же К Б Півден, Південне, К Б «Луч», які випускають ракети, дрони різних типів, які пропонували різні е, творчі колективи, технологічні центри, Н Д К Антонова, інші, інші, інші. Оце не врахували. Оце треба сьогодні все врахувати ще до кінця. Ми їх тільки почали враховувати, почали розробляти програми, коаліції створювати. Тут треба день і ніч працювати, а ще, підкреслю, притягнути ще багатьох професіоналів, які не притягнули до праці у всіх сферах, як військовий, розвідувальний, військово-технічний, міжнародний, дипломатичний і особливо вищий е- рівень оперативних контактів, які глибоко знають команду Трампа, Байдена, наприклад, керівництво Європейського Союзу, Сі Цзіньпіна і його оточення, наприклад, Ердогана і його оточення. Тобто ті люди, які формували відносини України з цих країн, або там знаходилися багатьох періодів, які глибоко знають всі внутрішні механізми, що де працює, яким чином згенерувати сили, де отримати кошти, яким чином це організувати, де отримати зброю, боєприпаси, як сформувати спільну позицію діяльності спецслужб, як визначити загрози спільні, визначити нову архітектуру безпеки і як поставити Путіна на місце на полі бою і оцими потужними діями наших партнерів і не партнерів, але які зацікавлені будуть в перспективах миру, а не глобальної війни.
Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Дякую вам, Микола Григорович, за вичерпні відповіді.